Усім привіт криптанам та криптаночкам! Ви на каналі Crypto_Sofe і з вами головний спікер цього каналу Софія. Сьогодні ми поговоримо більш детально про проект Aleo, а саме докази з нульовим знанням, зміни в дизайні механізмів. Ну що ж, давайте розпочинати. У світі, який переповнений даними, прагнення конфіденційності та можливості перевірки є першорядному, тому введіть Zero-Knowledge Proofs, авангардну концепцію, яка змінює саму суть конструкції механізмів, оскільки технології продовжують переплітатися з нашим повсякденним життям, забезпечення прозорості, надійності та конфіденційності стає необговорюваним рішенням. Давайте дослідимо, як нульові знання ведуть революцію в дизайні механізмів, роблячи їх більш надійними та ефективними. Розкриття загадки конструкції механізмів. Як ви знаєте, за своєю суттю проектування механізмів – це мистецтво керувати системами, щоб спонукати окремих агентів поводитись так, щоб досягти бажаного результату. Подумайте про це як про теорію ігор, або ж навпаки. Замість передбачення результатів за встановленими правилами, розробка механізму встановлює правила для досягнення конкретних результатів. А в чому ж суть? Навігація балансу між індивідуальними стимулами та колективними вигодами. Наприклад, уявіть собі майбутній сценарій, коли уряди співпрацюватимуть у глобальних питаннях лише якщо всі сторони зможуть підтвердити свою попередню співпрацю, інвестиції в етичні зусилля та дотримання законодавства. Докази з нульовим знанням цілком можуть стати ключем до відкриття такого майбутнього. Використання нульових знань у проектуванні механізмів. Що ж це таке? Перше. Це підвищення прозорості за допомогою аудитів. У багатьох системах координатор відіграє ключову роль, наглядаючи за розподілом, виставленням рахунків і забезпечуючи дотримання протоколів. За допомогою доказів з нульового знання ці координатори можуть прозоро продемонструвати, що операція виконувалась правильно. Розглянемо сценарій аукціону. Аукціоніст може використовувати ZKP, щоб перевірити, чи аукціон дотримався встановлених інструкцій, що зміцнює довіру. Аудит, в свою чергу, відіграє важливу роль у забезпеченні справедливості та дотримання правил. Інтеграція доказів із нульовим знанням може революціонізувати цей процес, гарантуючи, що координатори залишатимуться підзвітними та прозорими. Друге – це сила приховання. Хоча це може здатися суперечливим, у прихованні частин механізму є явна перевага. Роблячи це, ми можемо запобігти змові, гарантуючи, що гравці залишатимуться неупередженими та не впливатимуть на рішення. Незалежно від того, чи це аукціони, матчі чи контракти, здатні захистити певні аспекти механізму може мати вирішальне значення для підтримки його цілісності.
Цікаво є те, що дослідження показують, що цілі механізми можуть бути виконані, не розкриваючи їх специфіки. Уявіть собі світ, де під час переговорів щодо зарплати чи акціонів використовуються докази з нульовим знанням, щоб захистити конфіденційність усіх залучених сторін. Третє. Прощайтеся з координаторами. Вершина розробки механізму. Робота без необхідності центрального координатора. За допомогою ZKP, особливо в криптовалютному середовищі, такому як Aleo, ми можемо створювати системи, які є не лише приватними, але й нейтральними за своєю суттю. Це обіцяє ландшафт, де механізми не тільки прозорі, але й вільні від упереджень і зовнішнього впливу. І ми переходимо до висновку. Докази з нульовим знанням пропонують більше, ніж просто новий підхід. Вони представляють зміну парадигми в тому, як ми сприймаємо дизайн механізму. Перевагами є різноманітними – від зміцнення довіри до забезпечення конфіденційності, оскільки ми наближаємось до майбутнього, де цифрові взаємодії стануть нормою, роль ZKP у забезпеченні прозорості, конфіденційності та надійності стає незаперечною. Але з його прихильністю до механізмів нульового знання є піонером цієї нової ери, оскільки розробники та дослідники у всьому світі продовжують глибше заглиблюватись в цю захоплюючу область. Стає зрозуміло одне – докази з нульовим знанням – це не просто минуща тенденція, вони мають намір змінити саму структуру цифрової координації та довіри. Ну що ж, любі друзі, на цьому у нас усе. Не забувайте підписуватись на соціальні мережі проекту Aleo і до зустрічі в новому випуску.